Після зборів у лісі заєць поспішає додому. Назустріч йому іде ведмідь. Ведмідь ловить зайця за вуха і запитує: "Куди ти так поспішаєш?" Той відповідає: "Король Лев видав приказ і повісив його на дубі. Там написано: у кого 5 лап, то п'яту відріжуть, щоб не мішала". Ведмідь каже: "Я не зрозумів. Заєць, у тебе що, 5 лап?" "Ні, — відповідає той. Але король Лев доручив цю справу віслюку, а той спочатку відрізає, а потім рахує.